Він може врятувати все. Давай. п'ять гравців з рейтингом дев'яносто плюс. І Емінем тобі тут наспіває трошки. Let's go. Ultimate Birthday, другий walkout. Перший walkout буде Ц П Франція, Ліга один. А, це буде Рабьо, напевно. Я не вірю в Заїр Емері. Хоча стоп. Да, Рабьо, Рабьо, Рабьо. Мені здалася моделька, не Раб'я. Хто другий? Другий, другий, Тун. Добре, це ні про що не говорить, бо там можуть бути ікони за ними. Вау, братан, ну слухай. Якось ми погано стартанули. <laughs> Я розумію, що погані коні рвуть зі старту, але, але це щось пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, стільки паків. п'ять ікс дев'яносто. E A. Привітайте по-справжньому, щиро людину з днем народження. Це буде Ц З з Англії. З А П Л. Опа! О, Гаррі Магуайр. О, Гаррі Магуайр. І пу-пу-пу. І Біслі. дев'яносто другий. За ними можуть бути ікони. Стіві Джі, дев'яносто третій. Ну, слухай, це типу middle. За Біслі можна побігати, бо біжить і три плейстайли і Стіві Джі. Я розумію, що зараз такі склади, що да, навряд тобі хтось залетить, але це той випадок, коли були гірше. п'ять ікс дев'яносто. Пане Андрюха, це буде Хасігава. А ми пам'ятаємо, да? Перша Хасігава. Дорога до Габели. А тут хто з Хасігавою? О, Бача. Є Бача, є Хасігава. Віримо в щось краще за ними. О, Рауль Гонсалес Бланко! О, це непогано. Я трошки отримую заряд позитивних емоцій, тому що це Dream Chaser Icon, одна з перших карток з новим золотим плейстайлом Low Driving Shot, з квікстепом, з золотим фінесом, чотири стати основні з дев'яносто плюс, чотири-п'ять зірочки. Класна карта, я тебе вітаю. Я б дуже зрадів, якщо б мені впав Рауль. Мені він подобався in real life, я б за нього з радістю пограв. Е, Ultimate Birthday, другий walkout в тунелі, і це буде Dream Chaser е, Кокцю. Перший. Лише дев'яностий рейтинг. З поганого. З гарного Джуліан Альварес. дев'яносто четвертий рейтинг. п'ять п'ять зірочки Ultimate Birthday. Дуже рідкісна карта, другий. І в нас є ще шанс побачити когось за ним. Тобто вже є карта дуже гарна і хтось за ним. Блін, як би я хотів його в Ліверпулі побачити. Він такий beast.
Дуже класний гравець, мені він так імпонує. Мені здається, Сіті в довгострок м, навіть десь, можливо, е, м, помилили, що на нього не зробили ставку. Оу, Стіві Джі, Абіліще, і Ернандес, і всі в праймі. Блін, слухай, ніби без топ-бенгерів, але за сукупністю один fodder, Ернандес, скоріш за все, теж, і три карти, за які можна пограти. Абілі, Стіві Джі і Альварес так точно. Ultimate Birthday. Відправ мені, Антон, привіт. Відправ мені. О, пу-пу-пу, Борис. <laughs> О, це так пу-пу-пу. І ми мусимо дивитися, ні, він скіпає. <laughs> О, Дель П'єро, Іско, блін. Слухай, Сандро Дель П'єро, вболівальнику Інтера, легенда Ювентусу. Ось і пу-пу-пу. Так, дев'яносто ікс п'ять, пане Ляна, це зе Англія. О, Гаррі Магуайр. Let's go. Але це дев'яносто другий рейтинг. Тобто, це шанс, по-перше, на гарний Ultimate Birthday тут за ним. По-друге, це високий вхід в цілому в пакетик. Дімарку дев'яносто третій. Тобто дев'яностих карток не має бути. Це віра в гарні ікони за ними. дев'яносто п'ята Анжерер, дев'яносто другий Д С І і дев'яносто третій Веслі Снейдер. Ми його, до речі, вперше побачили. Слухай, це непоганий пакетик. Е, Новоградський, так, почекайте, пане Закмансон. Пане Закмансон, це П, це буде Рабьо. Ми не віримо в Зайр Емері. Бо він, по-моєму, C D M, да? Да, це буде Рабьо з твоїх дев'яносто ікс п'ять, і хто буде за ним? Буде дев'яносто друга Келлі. Питання, хто далі? Снейдер, але він в тебе є, пане Закмансон. Ти тільки сказав, що ти за нього пограв. Поїхали, Тоні. дев'яносто ікс п'ять. І Dream Chaser там десь позаду. Португалія. Це... О, це Рубен Діаш! Перший Рубен Діаш дев'яносто третього рейтингу. Тут може бути хтось класний. Гаррі Кейн, Джошуа Кіміх. Хто це? Джошуа Кіміх! Окей! Прекрасно, Сікаріо, ти казав, його не було. Куди ти будеш казати тепер? Є і Кіміх, і Діаш, а за ними ще й Макелеле, і Бейбі Матеус. За ними, в принципі, фігня. Найкраще ми побачили на прев'ю. Таке рідко буває. Джошуа Кіміх — це Huge V п'ять ікс дев'яносто. Це якась дівчинка. Це буде Обердорф дев'яносто перша. До речі, в неї min price, по-моєму, трошки вище, ніж в умовного Рабьо. Я можу помилятись, але... Ну, вона більш рідкісна, давайте так скажемо. Хто за нею? Блін, Ініго Мартінес, я думав, це Родрі. А я потім такий, а який нахрен Родрі, його ж промо немає. До речі, дивно, що в Родрі після Тоті карток немає. Ага, я поняв. Братан, ну це full стіна.
Ф Р В Франція. Серія А. О, це буде Тюрам. А він, по-моєму, дев'яносто третього рейтингу. Перша карта дев'яносто три. Другий, блін, другий. І Харрі Магуайр, я думав, він дев'яносто третій. Ай. Шиш. Макелеле, Хасігава. А чого ми не побачили Хасігаву першу? Що це за дурня? Мала бути Хасігава і Тюрам, правильно? Чи якщо три. Ну да, ніби ж найнижчий і, і, і вищий рейтинг виходить. Чи я туплю? Пак full стіна. Поїхали. Так, там Руні, да, напевно, мій скоро мав би виставитись. Мені ви обіцяли нагадати. Так, ой, це буде Гудмунсон, чи як його, Харальдсон. дев'яностий рейтинг. дев'яностий рейтинг. І Бомпастор дев'яносто друга. Вперше, по-моєму, ми бачимо двох таких гравців на обкладинці. Ангерер дев'яносто п'ята. А чого ти вирішив відкрити дев'яносто ікс п'ять одразу? Так, знов Тюрам, ми його вже бачили. дев'яносто другий рейтинг. До речі, вдруге, за всі пакети, які відкривали, ротація помінялась. Бачите, сьогодні інші гравці падають, не такі, як вчора. І Ямаль Мусяла, слухай, дуже гарна карта, він в мене по лінках не сильно залітає, але він в мене виходить як мінімум як суперсабом. І в основі теж я в чотири два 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 за нього бігав. В тебе п'ять Ultimate Birthday. Хасігава, Іско, ще якийсь мусор і Мусяла найкраща карта. дев'яносто ікс п'ять тим часом. Хасігава. Мені не важко, але просто це, це вже, знаєш, це вже так активність стріма, напевно, диктує. Хасігава і Тун. Краще принеси просто якийсь отакий пакетик та показуй склад та й все. Сміт, але бейбі. Ооо, це один з найгірших паків взагалі, які ми бачили. Шановному шакалу за контент. Так, це хто в нас? Знов Тюрам? Ні, а, це Гюрасі, але це дев'яностий лише, по-моєму, Гюрасі. І Іско. Full фігня. Але ми бачили тільки що на скріншоті теж два мусора, а за ними три круті легенди. Я не знаю, як це працює. С Т. Це буде, як його, Дюран. Але в того хлопця, який зловив Анрі і Буфона в одному пакетику, теж був Дюран. А це перший взагалі раз, коли ми бачимо його на волкауті. І Хасігава. Я не пам'ятаю, чи була в нього Хасігава. І, але якщо ви дасте нам Тірі Анрі, то мені і пофігу.
Я не знаю, як це працює. Просто п'ять квікселів. Back to back. Як таке можливо? Я відео викладав з порадами, виконую всі завдання, друже. Ікона одразу перша ікона що? Це Гаррі Лінекер, це Ultimate Birthday ікона. І він перший? А хто тоді другий? Це хто? Ага, Трент Олександр Арнольд. А чому вони вийшли в такому порядку? Як це відбувається, я не знаю. Арнольд і Лінекер. Але перший вийшов Лінекер. Рабьо не вийшов. Паредес не вийшов. Рубен Діаш не вийшов. Фул стіна, але пак. Ну, як? Трент непогано насправді. Трент непогано. Лінекер то, звісно, таке, але Трент непогано. Так, поїхали. дев'яносто ікс п'ять. Воротар Німеччина. Ікона. Перша буде ікона. Ангерер. Вони знов щось там перекелішували. дев'яносто перша. І Dream Chaser. Це що означає? В нього в пакетику жодного Ultimate Birthday і Харлсон. Ну тут просто дві full габели на першій сторінці. Абілі дев'яносто третя. Дель П'єро дев'яносто другий. Да, прикиньте. В нього в пакетику першого, по-моєму, першого, жодного Ultimate Birthday, але це все одно полусрака. Ultimate Birthday. З паку... З паку дев'яносто ікс п'ять перша в нас ікона нападник. Це буде знов Гаррі Лінекер. В них знов якась інша ротація. Напевно, це тому, що лише один Ultimate Birthday. І найкраща ікона Гаррі Лінекер. Відповідно, вони тепер найгірші опції чомусь пхають е, позаду пакетику. Я вангую зараз три Ultimate Birthday гірше за Дімарко, дивіться. Ні, ну... <laughs> Ну майже! п'ять ікс дев'яносто, да? чотириста п'ятдесят лікарів на стрімі. <laughs> Та слухай, було б, напевно, більше, якщо б, якщо б ми не почали цю тему. Так, в нас тим часом з Барселони хтось. Це Гаві перший, дев'яносто другий. І Алаба, блін. Я думав Маркос Решфорд. Але він же не може тут впасти. Не знаю, чомусь в профіль Алаба схожий. Хто там буде за ними? Ангерер два і Дюран. Full фігня, братан. Сьогодні ротація якась гірше, да? В контексті tier один карток їх не дуже багато. В нього... А, а, в нього віра п'ять п'ять і дев'яносто дрібла. А, окей. Добре. Так, друзі, дякую за follow. В нас п'ять ікс дев'яносто ЦАП. Дівчина. Не поняв. А хто це? А, це Тун з Манчестер Юнайтед і якийсь Ultimate Birthday.
Бейлі, до речі, ми його вперше бачимо. Дуже рідкісна карта, хоча ніби лише дев'яносто другий рейтинг. І Абілі. ікс п'ять, ел зет, це буде бача, дев'яносто третя. Консенсус із чотириста п'ятдесят лікарів постановив, що шеф буде жити ще. Дякую величезне. Дякую. Це хто? Алісон Бейкер. Ми його вперше побачили, до речі. Супер рідкісна карта. Бомпастор, Сіло, Альджабер, Кокцю. Слухай, ніби і напхали рідкісних карт, <laughs> а, а ніби, а ніби і full мусор. Ми бажаємо тобі максимально швидкого одужання кожного разу, коли ти пишеш. Да. Як в тебе, до речі, здоров'я? Чатику, в нас тим часом Юрасі, я трошки збився, він стільки пакетиків засейвив. Ага, це вже, напевно, ікс п'ять. Все, Антонія Сілва і Гюрасі. Початок поганий, братан. Хто там за ними? А ну, покажіть мені. Сандро Дель П'єро і Фодор. Сандро Дель П'єро, але, друзі, скільки він? Він же, напевно, зараз мінімалку піде, да? Сьогодні-завтра. Так, поїхали. дев'яносто ікс п'ять. Гюрасі перший. І нам потрібен топ-дроп. Ну прям tier один. Прям от прям якийсь такий максимально козирний. Щоб я трошки відволікся. Гюрасі і Хасігава, як ви думаєте, яка імовірність козирного дропу? Блін, базовий Матеос. Якщо б це був дев'яносто четвертий, я б сказав близько до ста. Поїхали п'ять ікс дев'яносто. Silence можна, але ми спочатку на консоль сходимо, бо я обіцяв консоль. Тоців не існує, фуців не існує, тоті не існує. <coughs> Ми граємо в FIFA дві тисячі сім. Блін, FIFA дві тисячі сім була ахуєнна. Тим часом Трент Олександр Арнольд і Гаві. До речі, чат, яка ваша улюблена FIFA? Моя, напевно, дві тисячі п'ять або дві тисячі сім. От одна з цих двох. Діабі, слухай. Діабі ми бачимо вперше взагалі. Вперше. Так, поїхали. У нас поганий зв'язок, але... О! Вітаю! У вас по-по-по. По-по-по-по-по-по-по-по-по. А за ним хто? Гнабрі. Окей, Гнабрі і Пу-пу-пу. Абілі, Джексон і ця, друже, ну Абілі, типу. А, так, фігня. Що відбулося? Стій, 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 повернись! Хасігава і Алісон Бекер. Все, ми тут. Я аж злякався. Можливо, десь Лао. Да, це було б круто, до речі. Можливо. Хто за ними? Хто за Алісоном Бекером і за Хасігавою?
Хасігава звучить як якесь, знаєте, як якесь блюдо з е, цією е, східної кухні. О, Гаррі К'юел. Вперше бачимо його взагалі в цих піках. Так, друзі, в нас правий вінгер з Англії. Нічого собі, десять УВЛ, і ти зробив лише двадцять перемог, це погано. Келлі. І Алісон Беккер, Dream Chaser. Хто за ними? Може, ікону? Дель П'єро, блін. Слухай, ну це фігня, та ні, ну фігня. Тут вже все, вже все майже fodder. А в мене реально аж зуби скрижетять. І Алісон Беккер. Поки виглядає як good fodder. Вірю, що там будуть ікони, бо дев'яносто третя, дев'яносто третя. Вірю, що там будуть гарний рейтинг за цими двома. Бажано ікони, бажано грабельні. Я не знаю, як це працює. Іско і Сілва тут чомусь теж, і Ернандес. Ну це full пасос pack, оце прям full фігня. В нас пакетик п'ять дев'яносто плюс, і ми бачимо Ultimate Birthday як другий walkout. Перший буде Іско. Хто з ним? Ангерер випало дев'яносто п'ятий, чотири дев'яносто один, фігня. А це ікона, да? Ні? Да, це була ікона, я вгадав. Ultimate Birthday, але це Ван Бастен, це ж міг бути Патрік Вієра. І Джіджі Буфон тут, окей. Слухай, після того, що ми бачили, це непоганий пак. Джан Луїджі Буфон, в тебе його немає. Пане Камбекхем. Зарядив тебе на цей, але тут буде по пупу, але нам треба глянути, хто за ним, чат. Ховайте свої очі. Хто там за ним? Ясно, краще б не дивились. Не цей ще й наступний. Ясно. Во, братан, тут full фігня. Сміт. Та-та-та-та-та-та. Р Б. Це буде дев'яносто друга Келлі. Це гарний початок. І за нею буде теж, як мінімум, карта дев'яносто другого рейтингу. Давід Алаба дев'яносто третій. До речі, рідко, рідко ми його бачили, пару разів всього на обкладинці. Але, блін, погано те, що там бездарі можуть бути низького рейтингу за ними. Да. І Окоча. Окоча не знаю, скільки коштує, але бездарі за ними я був правий. Угу. Ultimate Birthday дев'яносто ікс п'ять в нас, друзі. Тим часом Р Б Бразилія, Антоніна Сілва. Антоніна Сілва. І... А хто це? Ага, Ініго Мартінес, я його по обличчю не впізнав. Ну, початок такий собі. Джіджі Буфон і Вейн Руні дев'яносто третій! Руні дев'яносто третій! Слухай, початок такий собі, а продовження те, що нам треба! Джіджі Буфон і Вейн Руні, обидві карти в прайм версії. Вау! Давай, пане Скілнет, Буфона вже покушали, вже нормально.
Це буде Ultimate Birthday. ЦАП, ясно. По-по-по. Але нам треба глянути, хто за ним Ultimate Birthday. Бачу дев'яносто три. То це warm-up в п'ятницю, це я розумію, але ці Ево навряд будуть на warm-up. Анджерер, Сміт, Ігоросі. О, слухай, тут тебе нагодували, друже.